Зараз ви на своїх екранах бачите карту з шостого вересня цього року. Саме так вона виглядає. І якщо прогорнути дні цієї карти вперед, то ми можемо побачити, яким чином відбувалося просування наших військ, відтіснення ворога. І дивлячись на ось ці кадри, нам з вами слід пам'ятати, що це не тільки звільнення території, це звільнення не просто квадратних кілометрів, не просто населених пунктів, це звільнення тисяч наших людей, для яких час тортурів, залякувань, відвезень на підвал, як кажуть росіяни, закінчився. Але це все відбувається ціною великої самопожертви наших військових захисників. Тому прошу вас, будь ласка, не переставайте молитися, заохочуйте всіма можливими і неможливими способами, продовжуйте заохочувати інших людей до того, щоб молитися, молитися разом з нами, молитися чи то зранку, чи то ввечері, чи то в обід, чи то о дев'ятій годині з нами на Кредо. Запрошуйте людей, не будьте до цього байдужими. Пам'ятайте, що наші захисники потребують нашого молитовного захисту.